Мої вітання! Слава Україні! Сьогодні у нас 22 квітня, понеділок. Традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починаємо з програми «Зарубіжжя». Програми про події у світі, які стосуються України, як ці події висвітлювали авторитетні впливові світові засоби масової інформації. Безперечно, що новиною номер один, що стосується України, було рішення у Палаті представників Конгресу США голосування за надання допомоги Україні. Про це і в неділю, і сьогодні писали, говорили і показували. Правда, там є і різні коментарі, ми зараз про це все з вами поговоримо. Отже, давайте подивимось, що про цю новину, подію писали і інші впливові світові засоби масової інформації. Associated Press. Українські та західні лідери в неділю привітали от голосування в Палаті представників. Дійсно, там дуже було багато повідомлень, писали на своїх сторінках в соцмережах, і міністри закордонних справ різних країн, і висловлювалися лідери країн, і президент України також з цього приводу виступив і подякував Палаті представників Конгресу США. Тепер ми сподіваємося, що Сенат швидко це розгляне, він має вівторок це зробити, а президент Сполучених Штатів підпише. The New York Times написала, на мою думку, дуже цікавий матеріал з назвою «Змагання України за збереження ліній». Ну, зокрема, мова йде про те, що не блискавичних проривів більше не буде, але Росія буде намагатися, ну, провести великий наступ. І після провалу широкого оголошеного контрнаступу України і оцієї зими, яка пройшла, українські війська виснажені та стикаються з серйозною нестачею боєприпасів. Ну, сподіваємося, що все-таки от вся ця допомога і боєприпаси, вони надійдуть найшвидше. Також далі пише The New York Times, що уряд підписав план призову, ну, мова йде про закон про мобілізацію. Європейські країни пообіцяли надіслати більше транспортних засобів і ракет, серед іншого вкрай необхідного постачання. Україна отримала оце рішення Палати представників, пише New York Times. Але Україні дійсно потрібен час. Навчання цих нових військ триватиме місяці, а в європейське обладнання надходитиме поступово протягом року. Далі New York Times пише, що аналітики вважають, що Україна навряд чи почне великий контрнаступ цього року, замість цього вирішить виграти час на відновлення своїх сил. Але все рівно потрібно буде намагатися відбивати російські атаки та не дати будь-яким незначним досягненням противника, щоб вони стали повноцінним якимось проривом.
Ось тут і виступають амбітні оборонні лінії, які шалено будуються. Ну, пише The New York Times саме про те, що дуже багато будується Україну, наводить цифри, що уряд України виділив 800 мільйонів доларів, що на вздовж фортифікаційні лінії будуються вздовж близько 600 миль лінії фронту, що це їм допомагають наші партнери, ну, мається на увазі нашим будівникам. Американські військові аналітики у Вісбадені, Німеччина, спираючись на супутникові зображення та інші дані розвідки, тісно співпрацювали з українськими офіцерами зв'язку, щоб виявити прогалини в обороні України. Зокрема, пишуть, що мова йде про те, що незалежні аналітики також вказали на нові захисні споруди за Авдіївкою на сході. Ну, мова йде про те, що українські військові прагнуть не допустити повторення того, що сталося навколо Авдіївки у лютому після захоплення цього міста росіянами. Слабка українська оборона дозволила ворогу продовжувати наступ на захід. Ми пам'ятаємо, як нам всі розповідали, що там якісь оборонні лінії були за Авдіївку побудовані. Бачимо, ще раз підтверджується, що нам сказали неправду, м'яко кажучи. Ну і наводить слова четверох чиновників, які заявили в інтерв'ю, що наразі результати цього будівництва неоднозначні. За їхніми словами, до надійної багаторівневої оборони ще можна відвести тижні, а може й місяці. Але на відміну від них, головнокомандувач США в Європі генерал Крістофер Каволі навпаки висловлює оптимізм і наводять його слова. «Я думаю, що їхній захист буде дуже сильним і сильним», сказав генерал Каволі в короткому інтерв'ю. І за умови постійної підтримки вони будуть у хорошому стані. Сподіваємося, що підтримка так і буде, і ми будемо у хорошому стані. Ну, The Washington Post пише про матеріал про те, що Зеленський закликає Сполучені Штати швидко надати нам от всі ці системи перед наступом Росії, і наводять його слова, що Україна відіб'є наступ Росії, якщо зброя надійде до України найшвидше. Найшвидше. Reuters. Допомога США підштовхне Україну, але залишаються сумніви щодо поставок у 2025 році. Допомога надійде значно пізніше, пише Reuters, ніж сподівалися в Україні, яка відчуває нестачу боєприпасів, хитається під новим російським наступом. І аналітики попереджають, що немає жодних гарантій, що цієї допомоги буде більше. Ну, я все-таки сподіваюся, що її буде більше. Але чиновники та експерти сходяться на думці, продовжує Reuters, що артилерійські снаряди, високоточні ракети та протиповітряна оборона змінять військову перспективу в Україні. Ну і наводять слова директора ЦРУ Вільяма Бернса, який сказав ще у четвер, там у форумі центрі імені Буша на зустрічі так, лідерства з лідерства, з поштовхом, який принесе військова допомога, як практично, так і психологічно, українці цілком здатні протриматись до 2024 року та знищити зарозумілу думку Путіна про те, що час на його боці. Ну, сподіваємося, що слова директора ЦРУ Бернса справдяться в реальному житті. Financial Times.
Пише, що Греція і Іспанія перебуває під серйозним тиском союзників. От на зустрічі саміті у Брюсселі на них тиснули, щоб вони надали додаткові системи протиповітряної оборони. Зокрема, мова йде про те, що Об'єднані Збройні сили Іспанії та Греції мають більше десятка систем Patriot, а також інші, такі як С-300. Про це пише Financial Times. Ну і також пише, що вважається, що в Україні поки що є ніби дві тільки системи Patriot, одна біля Києва, одна ближче до лінії фронту. Ну, я сподіваюся, що дослухаються прем'єр-міністри Іспанії, Греції Педро Санчес та Кіріакос Міцотакіс до своїх союзників і нададуть Україні необхідні системи протиповітряної оборони в першу чергу. The Guardian. The Guardian наводить слова міністра закордонних справ Швеції Тобіаса Більстрома, які він сказав напередодні сьогодні зустріч міністрів закордонних справ і міністрів оборони у Люксембурзі, міністрів Європейського Союзу, що наступний пакет санкцій повинен включити кроки проти тіньового флоту танкерів, які перевозять російську нафту в обхід санкцій. Ну, це просто, я вважаю, так і десь і має бути. Це супер. Ну і, між іншим, The Guardian пише про те, що Польща готова розмістити ядерну зброю в себе. Ну, це дійсно, це Анджей Дуда після візиту в Нью-Йорк. Він сьогодні в понеділок вийшло інтерв'ю, він дав польській газеті «Факт», що сказав, що якщо союзники НАТО вирішать зміцнити свій східний фланг і розмістити ядерну зброю в Польщі, то Польща буде тільки за. І навів приклад, що в Калінінградській області там Росія посилює свою військову присутність і от ніби передала, от як заявляла Білорусі, розмістила Білорусі ядерну зброю. The Telegraph. Як пакет військової допомоги США може зірвати літній наступ Росії? Такий матеріал під таким заголовком вийшов. Ну, мова йде тут про те, що колишній військовий аташе Британії в Москві та Києві Джон Форман сказав, це виграє Україні час до виборів у США в листопаді, можливо, рік. Це дозволить їм захищатися, але ключова проблема не зникне. Ну, проблема в тому, що це, як пишуть всі, недостатньо для того, щоб Україна перемогла. Сподіваюся, що все-таки будуть давати більше допомоги саме для перемоги. Французька Le Monde. Генеральний секретар НАТО каже, що затримка допомоги США вже мала наслідки для України. Ну, це дійсно так. Усвідомлюючи небезпеку, яка загрожує українцям, європейські держави намагаються самоорганізуватися, щоб прийти на допомогу Києву. Продовжує далі Le Monde. Міністри закордонних справ повинні спробувати у понеділок сьогодні в Люксембурзі посилити свою підтримку. Ну, дуже ми на це сподіваємося. Ну і також Le Monde пише про те, що Сказав генерал Пет Райдер, так, речник Пентагону. Там вони розбираються, що Сполучені Штати, які щойно виділили Україні нову допомогу у розмірі 61 мільярда доларів, ну майже там 68, так, планують надіслати туди більше військових радників у той час, коли російська армія, здається, ну от тихенько наступає. Ну, не знаю, там стосовно цієї кількості радників, думаю, дійсно треба їх надсилати. І сподіваюся, що ця інформація відповідає дійсності. Французький «Експрес». На що піде 61 мільярд <clears throat> американської допомоги? Ну, пише про те, що 311 голосів було за, 112 було проти, один утримався, і наводить цифри, на що будуть витрачатися ці гроші. Згідно з офіційними документом, пише «Експрес», приблизно 23 мільярди доларів будуть використані Сполученими Штатами для поповнення своїх військових запасів, включаючи боєприпаси та зброю. Допомога також включає 13,8 мільярдів доларів на придбання Україною оборонних систем США. Крім того, 26 мільйонів виділять, щоб продовжувати контролювати та звітувати про допомогу та обладнання, надане українцям, тобто інспектувати. Сподіваюся, що все-таки буде за призначенням витрачатися ця допомога і за призначенням буде використовуватися. Ну і, посилаючись на Guardian, пише, що ще план містить 8 мільярдів доларів невійськової допомоги, щоб допомогти українському уряду продовжувати його основні операції, включаючи виплати зарплат і пенсій. Ну, це дуже добре. Також L'Express французький пише, що по заяву Чака Шумера, це лідера більшості демократів у Сенаті, що Сенат розгляне цей закон про надання допомоги Україні у вівторок, тобто завтра, 23 квітня. Німецька Süddeutsche Zeitung пише достатньо цікавий, на мою думку, матеріал про витрати на оборону в світі. От, і, ну, зокрема, заголовок цього матеріалу: «На оборону витрачається 58% державного бюджету України». Ну і потім наводить дані звіту Стокгольмського інституту дослідження проблем миру СІПРІ, який в цьому звіті йдеться про те, що вже дев'ятий раз поспіль показники витрати на оборону перевищують так минулорічні витрати. Ну і, зокрема, наводять цифри, що в 2023 році витрати на оборону зросли на 6,8% і з поправкою на інфляцію, і досягли 2 трильйона 440 мільярдів доларів. Це найбільше зростання з 2009 року, і порівнюючи у 2022 році витрати становили 2 трильйони 240 мільярдів. Тут ми бачимо на фактично 200 мільярдів витратів більше. Ну і наводять, безумовно, факт, що саме вторгнення Росії в Україну, воно от стало причиною такого безпрецедентного зростання, і наводять цифри, що США витрачають найбільше, вони займають 37% витрат на оборону, сума складає 916 мільярдів доларів. Це втричі більше, ніж витрачає Китай, який на другому місці, Росія на третьому місці, за нею йде Індія та Саудівська Аравія, як і було в 2022 році. Ну і Süddeutsche Zeitung, безумовно, згадує Німеччину, пише, що Німеччина опинилась на сьомому місці серед країн з найбільшими витратами одразу ж після Великої Британії.
Іспанська Ель Мундо пише про зустріч міністрів закордонних справ, міністрів оборони сьогодні в Люксембургі. Наводить слова міністра закордонних справ Іспанії Хосе Мануеля Альбареса, який заявив, що Іспанія продовжить робити все, що в її силах, щоб допомогти Україні в війні проти Росії. Але він ухилився від того, чи надасть Іспанія Росії оцю систему «Петріот» протиракетної оборони. Ну і також Ель Мундо пише про те, що написав себе в телеграм-каналі спікер Держдуми Росії В'ячеслав Володін. Він написав, попередив, що Москва симетрично відреагує от на це рішення в суботу, яке прийняла Палата представників стосовно використання, ну, цих іноземних активів, використання російських активів і передача їх Росії, які заморожені в Сполучених Штатах Америки. Ну, побачимо, що ви там асиметрично зможете відповісти. Італійська Републіка. Ну, Москва, ядерна зброя Польщі, будемо вживати заходів. Ну, це вже реакція Москви на це інтерв'ю, яке дав Анджей Дуда стосовно того, що він буде тільки за, якщо НАТО вирішить розмістити ядерну зброю у Польщі. От вже там наводять, ну, звичайно, що слова російських спікерів, які говорять про те, що вони будуть вживати відповідних заходів, щоб забезпечити свою національну безпеку. Ну, так, Ля Стампа також саме про це і пише, що реакція Москви не змусила себе довго чекати. Дедалі глибше занурення США в гібридну війну проти Росії призведе до того ж сенсаційного і принизливого фіаско, яке сталося у В'єтнамі та Афганістані. Про це заявила речниця МЗС Росії Марія Захарова. Ну і також Ля Стампа італійська пише про те, що сказав Орбан. Захід за крок від введення військ в Україну. Ми за крок від того, щоб Захід ввів війська в Україну. Такий прогноз прем'єр-міністр Угорщини Віктор Орбан оприлюднив у себе на сторінці у Фейсбуці. Це вир війни, який може затягнути Європу в прірву. Брюссель грає з вогнем, продовжив угорський лідер, пише італійська Ля Стампа. У Європі панує атмосфера війни, а в політиці домінує логіка війни. Ну і пише, що Угорщина стоїть десь в стороні, це не їх війна. Але дуже добре, що такі зараз настрої в Європі, в політичній еліті Європи, бо це говорить про те, що вони розуміють цю небезпеку, яка йде від Росії, і будуть надавати допомогу Україні, яка наближає нашу перемогу. Все буде Україна!